Коридор затемнень 7 вересня. Також з ним і разом і повнолуння. Обирай карту, їх буде три. Який варіант, що тебе очікує саме в цей період. Підписуйся, залишай лайк, залишай коментар. За власним розкладом, консультацію пиши мені в приватні повідомлення. Ну що ж, погнали? Обирай один із варіантів і подивимося, що тебе очікує. Саме тебе. Можеш зупинити відео, відчути, промедитувати, а ми починаємо з першого варіанту. Прекрасно, чудово, колісниця, можливо, якась дорога, перемога, досягнення певних результатів. Вижу цель, не вижу препятствий. Оце може бути, в принципі, певна якась динаміка. Да? В принципі, коли ви будете відчувати себе лідером, коли от нічого вас не буде, скажімо так, нічого не буде вас смущати, от все буде так, як ви захочете. Да? Тобто швидкоплинно якісь будуть рухатися ваші справи. Другий варіант – король жезлів. Тут, в принципі, необхідно буде проявити весь ваш творчий потенціал в будь-якому контексті відповідності. Коли треба буде повністю керувати, підпорядковувати під себе те, що ви можете контролювати, да, те, в чому ви ас, в те, в чому, от, скажімо, от коли треба показати, в принципі, як це необхідно. Або вам якийсь, буквально якийсь чоловік або людина з певним громадним потенціалом може вам підказати, як це необхідно зробити, вам необхідно буде звернутися до цієї людини, або ви будете цією людиною. Ну і третій варіант – шестірка пентаклів. Прекрасна карта, або ви розрахуєтеся з усіма своїми боргами, або вам поверне хтось борг. Можливо, буде щось пов'язано з матеріальним, з документальним, можливо, ви вийдете з кимось на якийсь компроміс, про щось взаємовигодне домовитися. Це не завжди стосується фінансів або документів, да, в принципі, те, що всім буде все по заслугам, і, в принципі, всі будуть від цього задоволені, да, відповідно. І, в принципі, тут буде певне притримання балансу для того, щоб отримувати вигоду. Кожен отримає певну свою якусь вигоду в будь-якому випадку. Тож, ділись, який саме тобі варіант перепав, і вдалого тобі періоду.